Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вдячна кожному, хто заходить, хто дивиться, залишає свої вподобайки та, звичайно ж, коментарі. І сьогодні ми будемо дивитись з вами, як я забудувала коробку від FanDomi. А це челендж, який, якщо не помиляюсь, почала квітнева. Минулого разу я забудовувала, власне, ресторан будувала. Цього разу це житлова ділянка напівторгівельна. Ось так виглядає ззовні. І також хочу розповісти передісторію, хоча в цілому, я думаю, достатньо зрозуміло було з тих кадрів, які були перед цим. Власне, ось така наша будівля, це напівжитловий будинок. Чому напівжитловий, я розповім, в ньому багато таких маленьких таємничок. Та все ж це будинок зовсім маленької родини з трьох людей, мами та тата Джес та Луни, та їхньої доньки Меліси. Джес та Луна – це садівники, які з самого дитинства разом виросли, можна так сказати, на грядки в бабусь своїх, де були сусідами. І також і Меліса так вийшло, що виросла на грядки, бо і мама, і тато, вони, знаєте, такі завзяті садівники. Зараз ми з вами проходимо до передньої частини. Тут ви можете бачити таку зону для вітання гостей. Я використовую для цього, можна відпочивати, насолоджуватись виглядом, насолоджуватись ароматами квітів. І, звичайно ж, так як вони садівники, в них просто не могло не бути кущика слоника. Добрий день! <laughs> Так, і ми з вами проходимо далі в першу кімнату. Це у нас передпокій, можна називати так, не знаю, коридор у мене називали завжди. Тут у нас для робочого одягу такі полички і лежать всілякі коробки, власне, в такому закуточку. І ми з вами спочатку підемо в житлову ділянку, також, до речі, диванчик, можна посидіти з гостями або відпочити після того, як Попрацювали трішки. Так, зараз буду намагатись піднятись, так, доволі нормально. А також тут у нас маленька, звичайно ж, оранжерея під відкритим небом. Сподіваюсь, ніякі правила не порушила, тому що в цілому це не криші, це, точніше, не стіни, це у нас криші. І ось такий імпровізований вхід. І далі ми з вами заходимо до самої е, кімнати, до самої квартири. Квартира у нас малесенька, чи точніше житлова, е, скажімо так, ділянка. Тут немає, на жаль, світла, бо я в режимі життя, але подивимось за те на сонечко. Така вхідна зона у нас абсолютно звичайна. Тут робить ремонт е, донька Меліса, тому кухня і гостьова вітальня, вони зроблені в її стилі. Це все, що вона поки що встигла переробити. Вхідна зона у нас простенька, перевзутися, зняти верхній одяг і, звичайно ж, рослинки, куди без них. Далі у нас кухня, така також доволі проста, але мені просто супер подобається, недоготована їжа, ну, звичайно. Далі ми з вами зайдемо, давайте в перші ж двері. Це кімната наших батьків, Джес та Луни. Тут у нас, звичайно ж, посидіти, почитати, як без цього, відпочити, намазатись кремчиками, подивитись з вікна, коли прокинулись. І також гардероб, все, звичайно, в цілому ванна. Далі ванна спільня, спільна з донькою. Така також абсолютно простенька, з речами, звичайно, вибачте, що я вам так туалет показую, але я намагалась використовувати як можна менше кітів, наборів. О, яке сонечко! Клас! Дуже гарне, до речі. І, звичайно ж, кімната нашої Меліси, куди без косметики, абсолютно така простенька вона. Меліса ще не встигла в себе зробити ремонт, тому виглядає вона ще як в дитячому віці. От, коли вона ще була зовсім маленькою, ну, відносно маленькою, так. Єдине, що вона встигла там прибрати, придбати собі якісь дрібнички, плакати, все, що, все, що вона могла додати. І наша вітальня, вітальня, в якій вони... О, знову сонечко, в якій вони відпочивають, бо ж як я люблю, коли світить сонечко. Клас. Так, добре. А, вітальня абсолютно простенька, де вони відпочивають, можуть прилягти, поговорити, зустрітись разом, ну і тому подібне.
Це, власне, як ви бачите, розвивалки. І на цьому житлова ділянка, вона закінчується, тобто маю на увазі там, де вони саме проживають кімнати. Але так як вони садівники, то вони, звичайно ж, мають оранжерею. Вони мають свій е, зимовий садок, адже це їх м, основний прибуток і по факту єдиний. Так, ну, абсолютно звичайний. Нічого тут такого, знаєте, особливого немає. Прозора стеля, дуже гарно падає світло, дуже гарно, я прям не можу. От. О, Боже, як гарно. Я навіть дуже рідко помічала, якщо чесно, як гарно падає світло в Sims. Я якось на табі дуже не ходила. І, звичайно ж, у нас стоїть родина, стоять добрива, відкритий сад, де вони саджають влітку, восени, осінню, тоді, коли це дозволяє погода. До речі, до речі, Меліса, Джес та Луна. Мама з татом, які скоро стануть старесенькими, і наша а, Меліса, яка скоро стане уже молодою. Машина, на якій вони відвозять свої на базарчик інколи продукти, точніше відвозили раніше. І, звичайно ж, гриль-зона, куди без неї внутрішній дворик, щоб трішки відпочити від роботи і щоб перезавантажитись, пообідати з родиною. Пообідати чи повечеряти. І тепер ви могли помітити, що як такових дверей у нас немає. Тому що вони приховані, ну точніше, з нашої сторони, це не дуже помітно, але ми зайдемо з парадної, скажімо так, і покажу вам, де основний прибуток здобуває ця родина. Адже садівництво – це їхня основна справа, і ще коли вони були зовсім молодими, вони відкрили малесенький, малесеньку палатку на базарі, потім вони, коли придбали цей будинок, вони відкрили на першому поверсі маленький магазинчик, який був суперприбутковий, тому що тоді були тільки базарчики, а тут в спальному районі з'явився магазинчик, який приносив прибуток, і до них приїжджали з різних міст туристи, заходили для того, щоб фермерські продукти відвідати, приховані двері, щоб гості магазину не заходили додому. Так от, приходили, приїжджали з різних міст туристи і настільки любили цей магазинчик, що вони залишали свої листівочки. Але зараз магазин не в найкращому стані.
Адже у Джеса та Луни не вистачає на нього, на жаль, часу. Ось так він зараз старенько виглядає, старенько та доглянуто, бо вони за ним намагаються доглядати, намагаються встигати поповнювати запаси для того, щоб, власне, було що продавати. Але е, їхня єдина надія – це Меліса. Меліса, яка також горить цим магазинчиком, знаєте, цією справою садівництва, і вона уже знає, як тут все змінити, щоб тут було круто і класно. До речі, магазинчик виконаний за допомогою ось цих ось кулінарних столиків, так, на яких ми продаємо продукти, але в цілому а, можна поставити це як магазин, і тоді можна буде касовий апарат і продавати як в магазині, і тоді можна буде продавати і статуетки, і різні книги, які я поклала, і різні сімена, і так далі. Тобто можна буде продавати набагато більше продуктів і, наприклад, навіть всілякі статуетки, там меблі, які, можливо, ваш сім буде виробляти сам, чому ні. Про що, до речі, і думає Меліса, про те, щоб зробити от такий більш поширений наш асортимент. І, звичайно ж, в цьому магазинчику є туалет. Абсолютно звичайний, нічого особливого. Так, і ми проходимо і можемо з вами подивитись, на продаж ще рослинки стоять, і ми можемо з вами ще подивитись на кабінет. Кабінет абсолютно звичайний, тут, власне, ведеться всілякий бухгалтерський, так, бухгалтерський, мабуть, правильно, от, звітність, і що тут ще можна сказати? Тут проходили молоді е, роки Джес, бо він дуже любив всю цю звітність і рахувати податки, і рахувати особливо прибутки. Ну і, звичайно ж, тут є душ і є вбиральня для наших власників, для того, щоб вони могли відійти перепочити, швиденько помитись і продовжити далі продаж. До речі, з минулої ярмарки ще не встигли продати фрукти, рослинки всі розкупили. І ось такий у нас будиночок, маленький, доволі симпатичний, як на мене, атмосферний. Сподіваюсь, вам сподобався, і напишіть, чи бачили б ви свою якусь родину в цьому будинку, бо я насправді дуже сильно прикипіла до родини джаз, що я б хотіла, мабуть, ним грати в поза відеочас. Або, можливо, і для відео подивимось. Можливо, покажу якісь моменти по а, саме оформленню магазину, тобто як працює механізм магазину, як працює магазин, коли умовний наш магазин, крамничка, коли е, от такі от, е, я не знаю, як це правильно, столики для продажу стоять, давайте так. Е, і в одному і в іншому випадку доволі цікаво грати і можна під себе адаптувати. Тож я дякую вам за перегляд. Можливо, додам ще в кінці кат-сцену, щоб і ви подивились, які вони ну дуже милі. А я буду далі будувати, буду далі приймати участь в всіляких челенджах, щоб надихнутись, бо це насправді дуже надихає на якісь нові історії.
Oh, Badish.
Gribbit. Ah. Imp.